Якщо ти мріяв поринути у світ справжньої role-play гри, де ти можеш бути ким завгодно, від суворого лідера банди, доброго медика або навіть власника бізнесу, ти за адресою. Залишайся, я коротко розкажу, що чекає на тебе в нашому світі GTA5RP.UA.
Що чекає на тебе у нашому світі? Фракції банди. У нас найкращий функціонал для війн за територію. Це унікальна система, де гравці можуть захоплювати території та отримувати за це реальні бонуси та кошти.
Матриця фракції – це ваш унікальний інструмент. Кожен лідер може налаштувати її під свої потреби, додати транспорт, створити персональні ранги, активувати бота для фракції, який автоматично видає зброю зі складу, коли гравець бере її. Ти зможеш налаштувати, яку саме зброю, в яких кількостях і як часто він видаватиме. І це ще не все. Битви між фракціями, фракційний фарм, система взаємодії між учасниками, можливостей безліч. Усе це для твого комфорту та драйву.
Державні фракції та служби. Обирай шлях армійця, поліціянта або медика. ЕМС завжди готові прийти на допомогу. Будь-де та будь-коли. Ми чекаємо на твої виклики. І ще пам'ятай, вони за це отримують гідну оплату. Поліція та армія можуть займатися рейдами, вилучати зброю та навіть брати хабарі. Тільки ти вирішуєш, яким буде твій шлях. Ставай лідером державних фракцій. Займайся постачанням зброї, проводь масштабні рейди або ж просто насолоджуйся керуванням своєї команди.
Про економіку. Купуй бізнес на Marketplace, але пам'ятай, для того, щоб його отримати, тобі потрібно буде позмагатися за ціну з іншими гравцями. Крути кейси, володій нерухомістю та інвестуй у своє майбутнє.
Додатковий функціонал. Бойова перепустка з унікальним одягом, який можна продати на маркетплейсі. Зручний худ для твого комфорту, арена для тренувань та змагань. Мобільний телефон, де ти зможеш створювати групи, слідкувати за друзями на карті та багато іншого. Казино, банк, банкомати, фарм, новорічні івенти та заходи від адміністраторів. Роби все, що завгодно, коли завгодно та як завгодно. У нашому світі обмежень немає.